Друзі, усім-усім привіт! Мої вам вітаннячка. Мене звати Іра. Сьогодні в цьому відеоролику я хочу показати, що в мене буде зростати із садових рослин на моїй ділянці в Харківській області в середині травня двадцять четвертого року. В мене були придбання, обмін з садівницями. Я трішечки маю тепер на своїй ділянці деяку частину лілейників. Сьогодні будемо з вами їх роздивлятися, які до мене дівчатка принесли поділку. У нас була зустріч, і ми з дівчатами обмінялися рослинами. Щось вони взяли з моєї ділянки, щось мені принесли. Тому я хочу, щоб ви подивилися, що відбувається, яка коренева система у моїх рослин, чи все в мене приживеться, чи ні, тому що розпочинається спека, ну і для рослин це є небажаним для їх посадки, але тим не менш я все ж таки увесь сезон саджаю, не дивлячись на спеку, бо хочу, щоб мої рослини саме взимку були вже з імунітетом і добре перезимували. Тому, дівчатка, якщо вам це цікаво, а також хлопці, давайте ми розпочнемо роздивлятися мої рослини, ті, які до мене потрапили до садочку. Сідайте зручніше і давайте розпочнемо. Ось так виглядають лілейники, ті, які мені принесли, бо я просила дуже і дуже ці рослинки, бачила їх у минулому році, як вони квітували. Отака саме в цього сорту є коренева система. Давайте ми, дівчатка, хлопці, їх будемо роздивлятися трішечки ближче. І для чого саме я знімаю такі відеоролики? Для того, щоб розумітися у подальшому, як вони будуть приживатися на моїй землі, які вони були на початку і як вони е, мають імунітет свій у попередній господині, ну і саме як будуть зростати вже при моєму догляді. Як ви бачите, коренева в них дуже непогана саме для цих гібридних сортів, тому що, дівчат, це є гібридні сорти. Назви, звісно, я їх не знаю. Ми будемо з вами дивитися їх, звісно, пізніше, коли вони вже будуть квітувати у моєму садочку. А зараз я вам просто покажу, як вони виглядають на світлині, саме, друзі, коли я їх бачила наживо у подружки в садочку, коли була у гостях. І ось ви бачите, як це все виглядає. Тобто є в мене чотири сорти лілейника. Оцей малесенький, я точно знаю, що він помаранчевий. Зараз вам показую, як він виглядає. І ось ще в мене є отака травка декоративно-листяна, яку я побачила, і мені також вона сподобалась. А якщо ви не були, дівчатка, і не розумієте, про що я говорю, то я полишаю вам під цим відеороликом посилання на зустріч, де я була у садівниці, що я в неї бачила у садочку. Ну і якщо це вам все цікаво, обов'язково я вам пропоную це все до перегляду. Тому не тікайте, полишайтеся зі мною, додивіться цей відеоролик до його завершення і побачите, що ще я буду мати у догляді за рослинками на своїй території. Друзі, якщо ви знаєте, як звуться ці сорти лілейників, а також декоративна листяна рослинка, пишіть свої коментарі, полишайте їх під цим відеороликом, діліться своїми знаннями для того, щоб я правильно знала, як доглядати за тою чи іншою рослиною. А хочу я вам показати, де я посадила. Мені здається, це осока, одна з її різновидностей. Ось у мене вийшло п'ять кущиків, третій та четвертий, ось я вам показую. Вони в мене, дівчатка, саме цей, що взагалі без корінчиків, а п'ятий, там були корінчики більш-менше по одному сантиметрі. Ну, я маю на увазі саме ось цей кущик. Але вони самі по собі, коли я їх ділила, відпали. Мені, звісно, було їх жалко викинути, тому я їх посадила отут поруч. Роблю акцент, звісно, на цих трьох кущиках, але якщо в мене вийде все ж таки мати п'ять, буде дуже і дуже добре. Все ми з вами будемо бачити пізніше у подальших моїх відеороликах. А зараз я вас запрошую роздивитися ще одну рослину. Це саме кущ вейгели, яку мені також принесли. Невеличка поділка, як ви бачите, дуже непоганий вкорінений живець саме цього кущика. Буду бачити, як він буде зростати. Хочу його зробити на штамбовій формі. Тут дві почечки, як ви бачите, бруньочки відкрилися. Не знаю, чи вийде в мене це, чи не вийде. Буду вас знайомити саме з цією рослинкою пізніше, у подальшому. Посадила я її на новій ділянці, яку розробляю. Отам за камінчиком у мене зростає пухиріплодник, також з таким е, темнесеньким листочком. І мені здається, поруч вони будуть дуже і дуже добре один одного доповнювати. Друзі, на таких хвилинках я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Хочу, щоб ви Полишалися і в подальшому зі мною, підписувались на канал, якщо вам цікаві такі відео і не тільки. Полишайтеся в коментарях також зі мною, спілкуйтеся, якщо це вам все цікаво. Ну, а я кажу до нових зустрічей, до нових відео. Піду саджати свої рослинки, милуватися ось цією гвоздичкою, яка дуже-дуже пахне і подобається не тільки мені, а ще і моєму помічникові, який не дає з вами спілкуватися. Усім пока-пока!